Як віслюки не поділили моркву. Жив був дідусь, і мав він старенького ослика, який тягнув маленький дерев'яний візок. У тому візку дідусь віз найцінніше своє добро – морквинки, які він збирав, щоб продати на ярмарку. Але ослик був стареньким і втомленим, тож ледве тягнув візок по кам'янистій дорозі. І от, їдучи вниз з пагорба, колесо візка натрапило на великий камінь. Візок гойданувся, і кілька морквинок випали прямо на дорогу. Ах ти, ледачий осел! Гримнув дідусь, навіть не звернувши уваги на те, що кілька морквинок випало з возу. Та й поїхав собі далі, сердячись на бідолашного ослика. А неподалік було пасовисько осликів, і один з них відбився від зграї. Він апетитно жував листя біля дороги і все одним оком підглядав на ту ситуацію, яка сталася на дорозі. Як тільки дідусь поїхав, ослик відразу вирішив підійти до морквинок. Ого, який сьогодні день! Морквяний бенкет! Зрадів ослик і вже хотів схопити найбільшу морквинку. Як раптом з кущів вискочив інший осел. Ей, це моя морква! Я її перший побачив! Загорланив другий ослик. Твої? З чого б це? Ти навіть не нюхав їх, а я вже встиг аромат оцінити, заперечив перший ослик. Нюхав чи не нюхав, яка різниця? Ти тут стояв і листя жував, а я біг, щоб захистити ці морквини від таких, як ти. Не вгавував другий ослик. Захистити? Ти? Від кого? Від себе? Засміявся перший. Ой, не сміши мене своїм ослячим інтелектом. Замість сміятися, краще підготуйся віддати моркву.
Другий осел почав тупотіти ногами. Оце так нахабство! Зараз дістанеш в мене, сказав перший і з розгону штовхнув другого. Осли почали штовхатися, бодатися і врешті-решт так розпалилися, що впали з гірки. Вони котилися й котилися, доки не зупинилися біля річки. Коли врешті підвелися, то пішли до моркви. А де це морква? Її нема, відповів другий осел. Хтось її забрав. І дійсно, поки осли котилися вниз, дідусь помітив загублену моркву. Повернувся, швиденько її зібрав і знову поїхав далі, бубнячи на осла. Осли обурено подивилися один на одного. Це все через тебе, сказав перший. Через мене? Це ти перший почав, відповів другий. І знову почали сваритися. А дідусь тим часом їхав далі. І лише ослик крадькома посміхався, бо вдалося йому висмикнути найбільшу морквину і смакував нею досхочу протягом усієї дороги. Вовк, собака та кіт. Був собі мужик, мав він собаку. Собака цей, поки молодий був, то й стеріг хазяїна, а як зостарівся, то хазяїн і прогнав його з двору. От ходив він собі по степу, ловив там мишей, та що попадеться, та й їв собі. Перестрів його вовк та й каже: Здоров був, собако. Поздоровкались. Вовк і питає: Куди ти, собако, йдеш?
Поки я молодий був, мене хазяїн любив, бо стеріг його хазяйство. А як зостарівся, то він мене прогнав з двору. Вовк і питає: може, ти, собако, їсти хочеш? Хочу, каже. Вовк і говорить: ходім, я тебе нагодую. Пішли. Ідуть степом, бачить вовк вівці. Посилає собаку. Піди, каже, подивись, що то пасеться. Пішов собака, подивився, вертається та й говорить: вівці. Ну, нехай їм грець. Понабираємося в зуби вовни та й не понаїдаємося. Голодні будемо. Ходімо, собако, далі. Ідуть вони, бачить вовк гуси. А піди, каже вовк, подивися, собако, що там пасеться. Той собака пішов, подивився, вертається та й каже: гуси. Та ну їх. Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходімо, каже, далі. Ідуть вони далі. Побачив вовк коняка пасеться. А піди, каже, собако, подивися, що там пасеться. Собака прибігає і каже: коняка. Ну, то буде наша, каже вовк. Пішли до тієї коняки, вовк так гребе землю, траву кусає, щоб розсердитися. Тоді каже: а дивись, собако, чи в мене хвіст тріпоче. Подивився собака. Тріпоче, каже. А тепер дивися, каже вовк, чи посоловіли у мене очі? Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться на ту коняку, а вона йому у відповідь копитом та й по морді. Та й не вдалося їм попоїсти. Зібрався вовк та й з горя пошкандибав до лісу, а собака далі по дорозі. Іде той собака по дорозі і бачить кота, який ловить мишей на степу. Здоров, каже, коте, а ти куди? Я так, блукаю собі. Поки був молодий, то робив у хазяїна. Миші ловив, а тепер уже старий став. Мишей не бачу, хазяїн мене не злюбив, не дає мені їсти і прогнав мене з двору. Та й я оце блукаю.
Ну, ходімо зі мною, брате, я тебе нагодую. Ідуть вони вдвох, побачив собака вівці та й посилає кота. Біжи, каже, брате, подивися, що пасеться. Кіт побіг, подивився і каже: Вівці. Хай їх цей та той забере. Понабираємо за зуби вовни та й не наїмося. Ходімо далі. Ідуть. Собака побачив гуси. Піди, каже, подивись, братухо, що то пасеться. Кіт побіг, подивився та й каже: Гуси. Хай їм лихо. Понабираємо за зуби пір'я та й не понаїдаємось. Пішли вони далі, ідуть, побачив собака коняку. Біжи, брате, каже собака котові, подивися, що то там пасеться. Пішов кіт, подивився та й каже: Коняка. Ну це, каже собака, буде наша, поснідаємо добре. Почав собака їсти землю, яриться та й каже: А дивись, коте, чи в мене хвіст тріпоче? Ні, каже кіт. Собака знову гребе землю, щоб розсердитися, та й знову каже: А що, чи тріпочеться? Кажи, чи тріпочеться? Подивився кіт та й каже: Трішечки почав тріпотитися. Ой, коте, як нападу зараз на цю коняку, каже собака. І почав собака гребти землю і питає кота: А дивись, брате, чи посолов'їли у мене очі? А кіт і каже: Ні. Е, там, ти брешеш. Кажи, посолов'їли, каже собака. Ну, нехай посолов'їли, кіт говорить. Собака як розсердиться та як скочить на ту коняку, а та коняка як дасть йому копитом по голові, він упав та очі витріщив. А котик як прибіжить, та й каже: Ой, братику, як у тебе очі посолов'їли.
На краю великої африканської савани, де річки мерехтливо відбивали яскраве сонце, жила маленька зебра на ім'я Мімі. Вона була відомою своєю добротею серця і довірою. Одного дня, коли Мімі прийшла напитися води з річки, вона помітила, як група мавп весело стрибала по деревах, заглядаючи на неї звисока. Серед мавп була одна особливо зухвала і не дуже розумна мавпа на ім'я Гігі, яка спустилася до річки, щоб зустрітися з Мімі. Привіт, незнайомко. Хто ти така, що блукаєш моїми володіннями? Жваво спитала Гігі, махаючи хвостом. Я зебра на ім'я Мімі. А ти? Відповіла Мімі, дивлячись своїми великими голубими очима на мавпу. Зебра? Та не може бути, весело загреготала Гігі. Знаєш, що всі зебри мають по сто чорних смужок, а я бачу, що у тебе лише дев'яносто дев'ять. Мімі стала тривожно оглядати свої боки, збентежена словами Гігі. Решта мавп приєдналася до сміху, вигукуючи: Так, так, вона не справжня зебра. Серце Мімі важко зітхнуло під великим тиском раптових сумнівів. Стара жирафа, яка все це спостерігала з берега, вирішила втрутитись. Жирафа була мудрою та спокійною. Її очі з окулярами пильно дивилися на Мімі. Мімі, не засмучуйся. Чи не хочеш, щоб я допомогла тобі перелічити твої смужки? Запропонувала вона, підходячи ближче. Так, пані жирафо, будь ласка, майже непомітно промовила Мімі. Жирафа уважно почала торкатися кожної смужки Мімі своїм довгим язиком, рахуючи вголос. Один, два, три, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один. Коли вона дійшла до вісімдесят трьох, її голос затремтів. Ох, вибач, Мімі, здається, мої очі вже не так добре бачать, як колись.
Після розмови з жирафою, яка не змогла точно порахувати смужки Мімі через свій поганий зір, маленька зебра повернулася додому, переповнена смутком та зневірою. Сонце вже сідало, окутуючи саванну м'яким золотим світлом. Вона глянула на свої боки, намагаючись злічити смуги, але відчай заважав їй зосередитись. Через деякий час, коли мама вже вернулася додому, вона одразу помітила, що її донька засмучена. «Мімі, чому ти така сумна?» – лагідно спитала мама, підсідаючи поруч та обережно торкаючись своїми копитками плеча доньки. Мімі підняла свої великі блакитні очі, які були повні сліз. «Мамо, мавпи сказали, що я не справжня зебра, тому що у мене не сто смужок. Жирафа намагалась їх порахувати, але сказала, що у мене лише вісімдесят три». Мама уважно слухала, а потім зітхнула і спитала: «А хто ж тоді я така? Чи я твоя мама?» «Так, ти моя мама, справжня зебра», відповіла Мімі, ще більше засмучена. «Давай тоді перевіримо, скільки у мене смужок. Можливо, це допоможе тобі почуватися краще», сказала мама, повертаючись боком до Мімі. Мімі почала рахувати, намагаючись зосередитися на кожній смужці. Один, два, три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Здивована кількістю смужок, Мімі побігла швиденько до тата, який сидів неподалік, милуючись заходом сонця. «Тату, а чи можу я порахувати твої смужки?» – запитала вона тата. «Звісно, донечко», – відповів тато з лагідною усмішкою. «Рахуй, скільки забажаєш». Мімі уважно рахувала, а тато терпляче сидів. Один, два, три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. «Тату, чому у нас з тобою різна кількість смужок?» – спитала Мімі ще більше спантеличена. «Мімі», – тихо сказав тато, обіймаючи її. «Кожна зебра унікальна, як і кожна людина. Наші смуги – це лише частина того, що нас визначає. Ти унікальна і особлива саме така, яка ти є, незалежно від кількості смужок. Немає двох одинакових зебр. Не дозволяй чужим визначати, ким ти є насправді».
Твоя цінність не в кількості смужок. Ти унікальна і чудова сама по собі. Мімі обійняла тата і маму. Вона вдячно подивилася на своїх батьків, розуміючи, що справжня цінність криється не в зовнішності, а в тому, якими ми є всередині, і в тому, як ми дбаємо один про одного.